Двері та домофони у будинку на вулиці Федьковича, сто чотирнадцять встановлювала одна фірма. Проте, за словами людей, підприємець гроші взяв, а от роботу до кінця не залагодив. А от після втручання народного контролю ситуацію виправили комунальники. І все ж таки заробили міждверні прийоми у під'їздах. Така халатність майстрів могла боком вилізти мешканцям будинку. Люди скаржилися, незароблені тріщини могли розростатися. Починала сипатися штукатурка.
Двері е, можуть е, перекоситися, перестати закриватися, тому що піна викришиться. Ну це зрозуміло. Так не, не повинно бути. Добрий майстер так ніколи не залишить.
Ну, та якщо робили, то хай доробляють, ми платимо за це все.
Всі мешканці будинку зрозуміли, що якщо робота буде робитися і ми будемо її оплачувати, вона має бути зроблена якісно.
У ЖЕО не поспішали доробляти двері, та після втручання народного контролю їх у цьому під'їзді залагодили як слід.
Саме втручання вашої програми народного контролю допомогло вирішити цю проблему. Зиновій Карабін прислав майстра, і він четверо дверей у трьох під'їздах заробив. Досить нормальна робота виконана. Я думаю, що всі мешканці задоволені. Хочу вам подякувати від мешканців Федьковича сто чотирнадцять за допомогу.
Інна Сендецька-Монюк, Роман Кочержук, Народний контроль.
Звертайтесь до народного контролю. Телефонуйте нуль вісімсот п'ятсот два дев'ятсот сорок п'ять. Пишіть народ контролює at gmail крапка com.